Мої вітання на телеканалі Дніпро Тіві випуск новин спорту Міжнародний олімпійський комітет відреагував на слова президента Російської Федерації Володимира Путіна про етнічну дискримінацію російських спортсменів. Участь в Олімпійських іграх аж ніяк не є правом людини. І нещодавна зміна Олімпійської хартії з цим не пов'язана. Ми рішуче відкидаємо звинувачення в тому, що ці заходи є етнічною дискримінацією. Йдеться в заяві Міжнародного олімпійського комітету. Тим часом російський диктатор Карл анонсував проведення своїх ігор майбутнього та всесвітніх ігор дружби на противагу Олімпіаді. Перші відбудуться в Казані у лютому наступного року, а другі заплановані у Москві та Екатеринбурзі. У вересні планується, що до змагань росіяни запросять ті країни, які допомагають їм у війні проти України. Там заявляють про участь держав в співдружності незалежних держав, куди колись сходила і Україна, а зараз її членом є Білорусь. Або ШОС. це шанхайська організація співробітництва, членами якої є Іран та Китай, залишилося лише дочекатися, коли учасниками змагань стануть представники Хамас, Хезболи та Талібану, з якими у Росіян теж доволі дружні. Стосунки Європейська асоціація університетського спорту не припиняє відсторонення Росії та Білорусі через війну проти України. Рішення про яке було ухвалено у 2022 році та продовжено на зустрічі, яка нещодавно нещодавно відбулася у Туреччині. Спортивні організації з усього світу висловлюють єдність і підтримку миру у нашій країні та закликають Росію припинити війну. Ми у свою чергу вдячні за солідарність та розуміння ситуації. Дніпровець Володислав Редванський разом з Тарасом Хімічем та Максимом Агурашовим в складі збірної України стали срібними призерами командних змагань міжнародного рейтингового турніру сучасного п'ятиборства UIPM Пенталон Challenger, який завершився у столиці киргизстану бішкеку А перемогу святкувала збірна Іспанії в особистих змаганнях, де, окрім медалей, також розігрувалися рейтингові очки для відбору на. Олімпіаду 2024 тисячі був 13 був тринадцятим. А найкращим результатом нашої чоловічої команди було восьме місце Тараса Хіміча, а жіночої четверта позиція Ольги. Клуннікової баскетболісти Дніпра продовжують переконливо за 100% результатом. Перемог у всіх матчах крокувати теренами чемпіонату Суперліги України після успішного виступу у першому баблі. Вони були сильнішими у всіх трьох поєдинках і другого, що знову відбувся у столиці, де підопічні Володимира Коваля почергово здолали 91-73 «Київбаскет», 78 Київ Баскет, Черкаські маупи, і на сам кінець, 90-62 Старий Луцьк остання Витяга стала з найбільшим поки що рахунком поточного чемпіонату. Наразі Дніпро і надалі односібно очолює турнірну таблицю перегонів. Сталь ДМЗ Володар Кубка Дніпра з футболу у фіналі металеві з рахунком 3-0 були сильнішими від Фрайту. Сивочолі ветерани Дніпропетровського футболу серед інших взяли участь у стислій церемонії відкриття фіналу Кубка Дніпра з футболу, що відбувся на оновленому полі зі штучним покриттям молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький. Гравців суддів та уболівальників почергово привітали та побажали успіхів. Старійшина тренерського корпусу регіону Герман Кудзієв та учасник бойових дій, директор другої дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Теодорович. Після чого перед стартом свистком традиційно пролунав державний гімн України Далі хвилиною мовчання зібрання вшанувало пам'ять полеглих у війні з Росією а потім розпочався і сам поєдинок, у якому за один з почесних трофеїв гри мільйонів нашого міста зійшлися афрайт та Сталь Демзе. Обидва успішно подолали горнило попереднього та всіх наступних етапів турніру. До екватору першої половини зустрічі суперники діяли практично без воріт, допоки гостро зі штрафного не гепнув умовний сталевар Мітченко. Зрештою, вже друга його спроба відзначитися через чотири хвилини виявилася вдалою, коли він на дальній стійці замкнув простріл партнера з лівого флангу. А ще за 10 хвилин ДМЗ подвоїв результат після чергового стандарту і пасу від лицевої лінії Рибіна Файдор. Головою впритул розстріляв практично порожню площину білого прямокутника Фрайту. Останній після відпочинку спробував повернутися у гру. Навіть заволодів ініціативою, але не більше. Крапку у матчі було поставлено у середині другого тайму, коли рибін знову, як і у випадку з попереднім голом, виконав простріл у район 11-метрової позначки, де оборонець збив його партнера Філіпова. Суддя призначив пенальті, і хижняк, який взявся його виконувати, не схибив, довівши рахунок до переконливого три на користь своєї команди після такого, звісно, суперники поєдинок догравали на початку урочистостей нагородження. Зібрання подякував та привітав голова асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів. Після чого він спочатку вручив бронзові медалі призерів чемпіонату Дніпропетровщини у першій лізі. Темпу солоного срібні вирушили до селища мельоративне. Їхніми володарями стали аматори з тамтешнього колективу Моноліт. А чемпіонат першого дивізіону регіону виграв один з його старожилів. Перше травня Стомаківки, який поклав золоті відзнаки до красення кубка. А успіхом підопічних і водночас партнерів щиро поділився граючий тренер Сергій Ломака. Подяки збройним силам України за те, що дали нам таку змогу. Зіграти в цьому чемпіонаті, що люди боронять нашу країну, велика їм подяка за це. Е, успіх. Е, ну, команда вже протягом е, 5-6 років практично в одному складі приймає участь в чемпіонаті Дніпропетровської області по першій лігі, грали, по-другій. Ну, команда Костяк якби, зберігся цієї команди, чуть-чуть підібрали хлопців, Запоріжжя і так зіграли цей чемпіонат. Срібні медалі фіналіста Кубка Дніпра отримали футболісти Фрайта, і серед них Олександр Біляєв, який, захищаючи нашу державу у лавах збройних сил України, зазнав важкого поранення на передовій і наразі проходить реабілітацію у рідному місті. На знак пошани і подяки його всі привітали бурхливими оплесками. Я можу тільки пожелати успіху хлопцям, бо там їх ще багато, дуже багато, щоб вони побыстрі вернулись додому і все було добре. Ми їх по-любому побідемо, у нас вибору нема. Бо ми у себе вдома, а вони сюди прийшли, ми їх не звали. Що їм тут треба? Нічого. От вони до себе додому поїдуть. Тільки вопрос, хто в чому, хто в відрах, хто в гробах, ну там вже як повезе, хто в мішку. На сам кінець золоті нагороди цілком заслужено були вручені команді Сталь ДМЗ, керівництву і тренерському штабу, якої вдалося компактно поєднати в колективі досвід і молодість своїх виконавців, що в підсумку і зумовило максимально можливий результат. Дуже дякую профсоюзному комітету Сталь ДМЗ за таку велику підтримку. Якби не вони, нам би було дуже складно зібрати хлопців час війни. Ну, багато працюють, вчаться, немає можливості тренуватися, але все-таки ми побачили, що коли є ціль і задача, то все можна преодоліти. Дуже дякую команді хлопців, які сьогодні зіграли в фіналі. Сьогодні забрались батьки і діти, була половина сорокалітніх і молодих. Мені дуже подобається, що молодь допомагає старшим. і спасібі, дякую за все за сьогоднішню перемогу. Апофеозом церемонії нагородження стала мить, коли капітан команди «Сталеварів» Олексій Хижняк з головним трофеєм турніру опинився у щільному кільці своїх партнерів. Після чого за давньою доброю традицією його володарі пригубили ігристого напою, насолодившись як його приголомсливим букетом смаку, так і власним успіхом та здобутком на футбольному полі. Футболь це цікава гра, і е, у нашому регіоні, мабуть, незважаючи навіть на всі складні обставини, вона продовжує радувати вболівальника. Хоча хотілося би ще е, більше можливо футбольних баталій і на міжнародних аренах. Я думаю, що завдяки е, саме нашим військовим це неодмінно е, відбудеться ось, під мирним українським небом. Тому всім. Бажаю здоров'я. Нехай Бог оберігає наших ягнулих охоронців, а ми будемо розвивати футбол. Заключною незмінною традицією подій стало фотографування усіх учасників і причетних до фінального матчу Кубка Дніпра з футболу на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.